Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття, у студії Вікторія Уніцька. Сьогодні розповімо про відбудову університету після ворожого удару, ремонт геріатричного пансіонату та документальну стрічку про незламних воїнів. Починаємо просто зараз. Турбота про літніх людей завдяки підтримці міжнародних партнерів. На Коломийщину з робочим візитом приїхала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вона відвідала Коршівську громаду, де нещодавно оновили корпус геріатричного будинку. Подробиці у сюжеті наших коломийських журналістів.
Геріатричний пансіонат у Коршеві збудований ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Спочатку тут був фтизіопульмонологічний диспансер, потім лікарня, далі дитячий оздоровчий табір. За роки існування приміщення прийшли до поганого стану, тому у цьому році завдяки міжнародним донорам вдалося капітально відреставрувати один із корпусів.
Другий корпус, спальний корпус, який був зданий після капітального ремонту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякуючи обласній державній адміністрації і швейцарському Червоному Хресту під підтримці нашого Червоного Хреста обласного було зроблено реконструкцію і капітальний ремонт. В даному корпусі зараз проживають двадцять підопічних вимушено переселених, переселених і тридцять чоловік наших інвалідів першої і другої групи.
Вартість ремонтів майже двадцять сім мільйонів гривень. У другому корпусі все облаштовано для комфортного проживання підопічних закладу від душових та вбиралень до кондиціонерів. Очільник Коршівської громади Ярослав Савчук певен, що робити такі справи треба у співпраці громади, влади та бізнесу чи міжнародних партнерів.
За допомогою європейських донорів відновили корпус по європейських стандартах, які мають можливість люди, які не мають можливості самі проживати, проживають тут, і це дуже і дуже створили для них гарні умови.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук каже, що область і надалі приймає вимушено переміщених людей зі Сходу, зокрема з Харківщини. Ці пансіонати стануть їм тимчасовими домівками.
Ми бачимо корпус, який просто занепадав з дві тисячі четвертого року. Тепер, дякуючи хорошій співпраці з нашими міжнародними донорами, з Швейцарським Червоним Хрестом, і зробили, що тут може проживати п'ятдесят п'ять людей, і повністю даний корпус є інклюзивний. Відповідно, сьогодні дуже важливо, щоб такі заклади були інклюзивні, доступність.
У геріатричному пансіонаті ще один корпус потребує ремонту. За попередніми оцінками вартість сім-десять мільйонів гривень. Голова ОВА каже, що старатиметься віднайти такі кошти, а на закінчення вручила керівнику закладу відзнаку.
З Коршева Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли медицина безсила, на перший план виходить людяність. У Надвірні відкрили стаціонарне паліативне відділення – особливий простір, де дарують турботу, підтримку і полегшують біль. Заклад облаштували у приміщенні колишнього будинку дитини. Тут допомогу зможуть отримати як діти, так і дорослі. Чому такі установи є життєво необхідними, дізнавалася Іванна Осташук.
У Надвірній у колишньому приміщенні будинку дитини відкрили стаціонарне паліативне відділення. Тут надаватимуть допомогу і дітям, і дорослим, які потребують особливого догляду. Стаціонар розрахований на десять дитячих та двадцять дорослих ліжок.
В цьому закладі працюють чотири лікарі, вісім медичних сестер, шість молодших медичних сестер, технічні працівники, водії. На перспективу плануємо розширяти нашу послугу, плануємо розвивати реабілітацію, тому що наш заклад готовий до того, щоб створювати реабілітацію не тільки для діток, але і для дорослого населення. Тому дуже раді, що ми нарешті відкрилися, дуже довго до цього йшли, дуже важко.
Нині у закладі вже перебувають троє дітей та семеро дорослих пацієнтів. Усі послуги безкоштовні. Максимальний термін перебування – сто вісімдесят днів.
Відкриття сьогоднішнього центру паліативної допомоги – це в першу чергу питання не медицини, це питання людяності. Ми маємо розуміти, що це все-таки перше і основне, що незважаючи на важкі життєві ситуації, ми повинні забезпечити людині належні умови для того, щоб вона своє життя доживала в певних і хороших умовах. Тому паліатив, відкриття паліативки – це в першу чергу це людяність, гуманізм і почуття відповідальності перед е, суспільством.
Паліатив – це є пацієнти, які потребують, потребують догляду, потребують корекції знеболення. Це є важкі пацієнти, це є пацієнти, які вже не можуть бути ліковані в інших закладах, але потребують нашої уваги, нашої опіки, нашої комунікації, психологічної, духовної підтримки.
Освятив приміщення та надаватиме духовну підтримку тут медичний капелан отець Володимир. У дві тисячі двадцять другому році він служив на фронті на Запорізькому напрямку, а нині поруч із тими, хто переживає непрості випробування хворобою.
Ми завжди повинні вірити в те, що людині треба до кінця послужити. До кінця послужити і вірити в те, що Господь Бог через молитву, Господь Бог е, хоче підняти ту людину з тих немочів, які вона перебуває.
У майбутньому тут планують розширення та відкриття відділення реабілітації. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Рік після ворожого влучання і нова сторінка в історії. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу триває масштабна відбудова після ракетного удару двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час навчальний заклад зумів відновити корпуси та спортзали, а також розширити освітні можливості. Як змінився університет, бачила Дар'я Базовод.
Відбудували та покращили. В Івано-Франківському університеті нафти і газу завершили реконструкцію після ракетного удару двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Екскурсію оновленими аудиторіями провів ректор Ігор Чудик. Він зазначив, університет повністю відновив зовнішнє скління, відремонтував корпус номер один та басейн, який нині став важливим для реабілітації військових.
Маємо дуже багато інновацій і реновацій, і саме в даному корпусі, ви зараз знаходитеся в холі центрального корпусу, було відновлено його внутрішнє наповнення, воно має відповідно і брендовий колір. Плюс за цей рік ми також додали ще до енергозабезпечення і енергоощадження університету ще шістдесят кіловат сонячної генерації на цьому корпусі. Сумарно це вже дев'яносто кіловат.
Значну увагу приділили відновленню спортивної інфраструктури, яка також сильно постраждала. Спорткомплекс університету пройшов кілька етапів реконструкції.
Цей зал отримав фактично перший етап ремонту або відновлення, це нове оскління, саме сучасне таке термооскління. Другий етап за підтримки компанії «Укрнафта» тут було зроблено нове опалення, бачите, відповідно і опалення є, натягнуті відповідно захисні сітки, проведений ремонт, підтримка групи «Нафтогаз» в тому числі. Ну і відповідно освітлення по верху зроблено вже для тих моментів, аби можна тут і вечором займатися. Зараз наразі очікуємо, тому що закупівля відбувалася через тендерну процедуру щитів баскетбольних, для того, аби можна вже відповідно займатися тут баскетболом.
Ректор наголошує, для окремих ремонтних робіт, зокрема відновлення даху, довелося отримувати спеціальні дозволи.
Перший етап капітального ремонту, який полягає з очищення зруйнованої поверхні даху, відповідно доступністю до можливості закриття зруйнованих стін, встановлення нових, нового перекриття, нового даху і оскління цього корпусу. Ну, плануємо завершити ці роботи до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого.
Також університет взяв участь у конкурсі, завдяки якому незабаром отримає нове обладнання.
Університет отримав право і вступив зараз в конкурс на оснащення науково-інноваційним обладнанням за підтримки Світового банку в сумі около, в околі півтора мільйона Доларів. Це буде закуплено і на сьогоднішній день підготовлені всі тендерні документи на закупку інноваційного обладнання, яке буде встановлено в корпусах нашого університету. Буде створений ще окремий кейс під фактично інфраструктурний, під облаштування цього уже такого інноваційного обладнання.
Нині виш повністю готовий до початку навчального року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
тридцять п'ять днів оборони Торецька. Фільм про незламність і відвагу українських воїнів. У ньому журналіст та військовий Нацгвардії Юрій Бутусов показав боротьбу бригади «Лють», яка понад місяць стримувала ворога у вуличних боях. Як пройшла презентація стрічки в Івано-Франківську, бачила Яна Лазорик.
тридцять п'ять днів оборони Торецька. В Івано-Франківську презентували документальний фільм про бійців окремої штурмової бригади поліції «Лють». Автор стрічки – журналіст та військовослужбовець Національної гвардії України Юрій Бутусов. Фільм містить унікальні кадри боїв, під час яких поліцейські тридцять п'ять діб у складних умовах стримували штурмові дії російських окупантів.
Віконце маленьке, ну, ми пос- поскидали броню, всю снарягу поскидали, змогли вилізти звідти. Хто залишився, попередавав всю нашу зброю, всю снарягу, все Б К.
Командир взводу бригади «Лють» Богдан Лінченко, який нині проходить лікування на Прикарпатті, зазначає, стрічка доводить, що поліція діє не лише в тилу, а й безпосередньо на лінії фронту.
Поліція е, воює і вона ефективно, ну, проводить цю роботу. Тобто з двадцять третього року е, при створенні бригади «Лють» е, вже е, зміцнилися навики, е, покращилися, точніше. Е, і цей фільм саме показує, як проходять будні поліцейських.
На прем'єрний показ завітав і командир п'ятдесятого полку Національної гвардії України Вадим Ліневський. Він підкреслює, фільм показує не лише бойові моменти, а й окопний побут правоохоронців, де навіть проста вода та свіжий хліб набувають нового значення.
Емоції в нього дуже був тверезий, холодний розум. На той момент там, ну, не завжди є можливість подумати, помитися, поїсти, поспати. Це все дуже емоційно. І як він вже сказав, що навіть ті рюкзаки трьохсотих, снікерси, якась палка ковбаси, це вже за радість. А ще коли вийшло спекти хліб, ну не буває нічого там смачного, повірте, що навіть та вода, яка вона замерзла, вона, ти її просто лед їсиш, їсиш сніг, і ти відчуваєш, ну, весь смак життя.
На перегляді були керівництво обласної поліції та Нацгвардії, правоохоронці, рятувальники, представники влади та мешканці міста.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську з'явилася перша жінка-водійка комунального автобуса. До колективу комунального підприємства «Електроавтотранс» приєдналася Наталія Казимова. Вона приїхала з Бердянська після початку повномасштабного вторгнення і тут зуміла втілити мрію дитинства – сісти за кермо автобуса. Як жінка поєднує роботу, материнство і нове життя, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Справжнє покликання не має статі. Нещодавно колектив Івано-Франківського комунального підприємства «Електроавтотранс» поповнила перша жінка-водійка автобуса Наталія Казимова. Раніше вона жила у Бердянську з маленькою донечкою, та з початком повномасштабного вторгнення вони були змушені евакуюватись і почати життя спочатку. Наталія зізнається, стати водійкою автобуса було її мрією ще з дитинства, тож одразу після переїзду вона почала втілювати цю давню мрію.
Я дивуюсь, чому досі ну, не приходять жінки на роботу. Якби важкого немає нічого. Важкого немає нічого. Можна працювати, заробляти нормальні кошти, якби автобуси класні, ну, в управлінні легкі. Я не розумію, чому не йдуть. Я не перероблююсь, я отак скажу. Ну, я не, не замучуюсь, якби, ну, я працюю в задоволення. Тобто важкого немає ще раз нічого.
Попри те, що працює Наталія не так давно, у неї вже є свої прихильники. Пасажири кажуть, тільки-но бачать цю жінку, одразу з'являється усмішка та хороший настрій, адже вона заряджає добротою та позитивом.
Приємніше. Відчуваю себе мужчиною, коли жінка рулює.
Я часто їжджу на кладовище, то, то ну, по крайній мірі, мені подобається. І відношення, і спілкування з водієм, що не спитаєш, він порадить, скаже, якщо не знаєш, куди їдеш. Так що все добре.
Знаєте, за границею дуже багато жінок-водіїв, так що в нас, думаю, що буде побільше. Так, треба побільше. Тому що чоловіків нема.
Директор електроавтотрансу Віталій Голутяк зазначає, нині близько тридцять відсотків водіїв тролейбусів на підприємстві жінки, а от за кермом автобусів досі не було жодної. Тож поява першої жінки-водійки стала важливою подією.
Вона отримала посвідчення водія за спеціальною програмою урядовою і приїхала в Івано-Франківськ і вирішила працювати водійкою. Ми дуже раді, що так і відбулося. І у нас якраз з понеділка починається навчання на водіїв автобусів, яке ми оплачуємо. І там в тій групі теж є вже жінки, тому сподіваємося, що найближчим часом у неї з'являться колеги по роботі також жінки.
З початку повномасштабного вторгнення чимало водіїв та працівників комунальних підприємств Івано-Франківська стали на захист України. Через це, додає голова громади Руслан Марцінків, сьогодні відчувається гостра нестача робочих рук.
Понад чотириста наших працівників зараз є в лавах Збройних сил України, тому жінки повинні ставати Ті професії, які, ну, вважалися чоловічими. А насправді, бачите, жінка може виконувати ці обов'язки, тому запрошуємо. Ми робимо навчання, тобто хто має права водійські три роки відповідно водійського стажу, може стати, ми навчимо на водія автобуса і отримає права категорії Д.
Серед головних переваг роботи водія на електроавтотрансі – зарплата від двадцяти п'яти тисяч гривень, офіційне працевлаштування і повний соцпакет. А для водіїв категорії «Д» передбачене й бронювання. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Прикарпатті внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали троє людей. Аварія сталася двадцять сьомого серпня між селами Хом'яківка та Марківці, що належать до Тисменицької громади. Подробиці про Д Т П у матеріалі Яни Лазорик.
Вчинив Д Т П на підпитку. двадцять сьомого серпня ввечері між населеними пунктами Хом'яківка та Марківці, що в Тисменицькій громаді, сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими.
На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що п'ятдесятидвохрічний водій автомобіля Audi к'ю п'ять, житель Чернівецької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки Citroen, яким керував тридцятидвохрічний мешканець Коршівської громади.
У результаті аварії тілесні ушкодження отримали обидва водії та пасажир Ауді. Їх доставили до медичного закладу.
Водіїв перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що водій Ауді був на підпитку. Результат – два і двадцять чотири проміли. Керманича затримали у процесуальному порядку. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Поліція Івано-Франківщини закликає водіїв у жодному разі не сідати за кермо в стані сп'яніння. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сила слова Кобзаря у сучасному звучанні. В Івано-Франківську відзначили учасників конкурсу шевченківських читань «Свобода», до якого щороку долучаються українці з різних куточків світу. Цьогоріч поезія Шевченка ожила не лише у класичному декламуванні, а й у музично співаних інтерпретаціях. Як це було, бачила Дар'я Базовод.
Вічне слово Шевченка. В Івано-Франківську нагородили учасників конкурсу шевченківських читань «Свобода». Його організаторка Олеся Кривопиша розповідає, цього року участь у ньому взяли учасники з двадцяти двох країн світу та майже з усіх областей України. А через відеоформат встановили обмеження до півтори тисячі учасників.
Наш конкурс проходив у відеоформаті. Ну, у зв'язку це почалося з часів ковіду і, звісно, повномасштабного вторгнення. З одного боку, це, звісно, ну, дуже шкода, тому що нам хочеться побачити дітей і зустрітися з ними наживо. А з іншого боку, це дає нам можливість більш широкого залучення, тому що, ну, те, що конкурс стане таким масовим, це, ну, завдяки відеоформату.
Учасниця конкурсу Мар'яна Хабер, яка представляла Гошівський ліцей, каже, що пишається бути частиною спільноти Шевченколюбів.
Колективом ліцею
В березні місяці було проведено дуже багато заходів зі вшанування Шевченківських днів. Зокрема, ми організували проведення флешмобу «З Україною в серці». Так, адміністрація ліцею, викладачі та діти декламували поезію Шевченка, яку я, як бібліотекар ліцею, представила на конкурс шевченківських читань.
Народна депутатка України Оксана Савчук переконана, шевченківські читання об'єднують людей з різних куточків країни, що особливо важливо в час війни.
Ви знаєте, коли ти читаєш Шевченка чи то з книги, чи на пам'ять, ти отримуєш такий заряд сил. Сьогодні в час війни ти думаєш, ну як Шевченко, живучи ще більше ста років тому, був такий актуальний, а тому що є певні цінності і ідеї. Ідея насправді вічна, коли вона стосується правильних речей. Тобто про що йдеться? Про сильну Україну, про те, що українці мають розуміти себе краще, мають хотіти жити в незалежній країні, мають е, дбати за свою культуру, за свої духовний світ, за свою мову. І це речі, які ніколи не бувають неактуальними.
Конкурс відбувся в шести номінаціях, і саме Івано-Франківськ посів перше місце за кількістю надісланих робіт, а за якістю та творчим підходом учасники з обласного центру Прикарпаття увійшли в трійку лідерів конкурсу. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Активний відпочинок і водночас тренування тактичних навичок. Комунальний заклад «Дім воїна» організував для ветеранів та військових гру в страйкбол. Як це допомагає відновлювати сили та зміцнювати командний дух, бачила Яна Лазорик.
Розвага, відновлення та відпочинок. В Івано-Франківську комунальний заклад «Дім воїна» організував для ветеранів незвичайне дозвілля. Захисники грали в командну гру під назвою «Страйкбол».
Багатьом хлопцям, які звільнилися з Збройних сил України, які перебувають вдома, бракує десь певного адреналіну, певного драйву. В ігрі страйкбол, яку вони сьогодні будуть мати змогу пограти, власне, вони зможуть відчути десь якийсь там певний адреналін, зможуть там постріляти один в одного, ну і це порівняно безпечний вид такого розваг. Тому ми вирішили зробити такий захід.
Володимир Удовик служив у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді на Донецькому напрямку. Воїн нещодавно повернувся із російського полону, де перебував три роки, три місяці і вісім днів. Він також долучився до гри в страйкбол. Хлопець в очікуванні приємних вражень.
Ну, звісно, цікаво. Дуже цікаво. Як воно все буде це розвиватися, як це все. Стратегія. Це все дуже азарт.
Разом із захисниками в страйкбол грав і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Вирішив приєднатися, бо така була ідея, що до Дня Незалежності ми такий захід зробимо. А для хлопців це певне спілкування, якась розрядка, реабілітація після служби. Тому Дякуємо їм за захист, і це таке найменше, що ми можемо зробити, такий захід.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події з Прикарпаття. Далі найважливіші новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.